1, 2, 3, 4.
Привіт! Чим зараз займається син Олега Винника і коли вийде заміж Дорофєєва? Про це сьогодні розповім. Не забудьте підписатися і поставити лайк. Ви просили випускати частіше Слава ПРО? Будь ласка, тепер у мене на каналі шоу Слава ПРО 3 рази на тиждень. Тому не забудьте підписатися. На скандального коміка Андрія Щегеля подають до суду. Тільки лінивий не обговорював вислови Щегеля про те, що це вибір хлопців вмирати, і про те, що він втік до Туреччини, але є продовження цієї історії. Засновник українського продюсерського центру Comedy Space Сергій Чудаєв подає до суду на скандального стендап-коміка. Як виявилося, саме Чудаєв займався організацією закордонних гастролей, через які Щегель зміг виїхати з України, хоча й отримав до цього 3 повістки. Сергій розповів 24 каналу про те, що подає в суд на Андрія Щегеля через порушення умов договору та репутаційні збитки. Річ у тому, що після скандалу в Comedy Space ускладнилося спілкування з деякими артистами. Звернення до суду – це ініціатива у зв'язку з порушенням договору, в якому йдеться, що Щегель мав прибути на гастролі, взяти участь у концерті і повернутися після закінчення концертів в Україну. Ну і ясно, що він цього не зробив. Ну і нагадаю, що після скандалу із Щегелем і режисером Голубковим, який втік знімати кліпи для росіянки Клави Коки, Мінкульт змінив правила виїзду чоловіків-артистів під час дії воєнного стану. Листи сприяння тепер видаватимуть тільки тим діячам культури, які нададуть приписне посвідчення або військовий квиток, а також контракти, де вказана мета поїздки і звіт із підсумками. На все про все тепер дається максимум 60 днів. Після цього артисти зобов'язані повернутися в Україну. Ну а Настя Каменських після втрати голосу заспівала на корпоративі. Нещодавно блогерка Богдана Гончарук святкувала свій день народження і покликала Настю виступити. Артистка не відмовила, ну звичайно, тому що там гонорар. Ну а блогерка навіть виклала відео, де вони з NK співають разом пісню «Обіцяю». І тут, друзі, в мережі знову посипався хейт на співачку. Начебто, Настя, у тебе пропав голос, ти навіть відмінила концерт, а тут виступаєш на корпоративі. І тут, друзі, давайте розберемося. Блогерка опублікувала відео 28 березня, і Настя розповіла про проблеми із голосом 28 березня. Але, наскільки я знаю, то у блогерки Гончарук день народження був не 28 березня, а раніше. І те, що вона опублікувала відео з NK саме 28 числа, ще нічого не означає.
Тому відміняємо зраду, бажаємо Насті Каменських швидше привести до ладу свій голос. Ну і нагадаю, що у Насті в голосових зв'язках з'явилося новоутворення, тому їй знадобилося екстрене лікування. Вона двічі на день ходить на процедури до відомого лора, яка витягла не одного співака і співачку з таких ситуацій. Навіть я колись звертався до Тетяни Володимирівни. І повірте, друзі, це не найприємніші процедури і спогади, коли тобі в рот пхають усілякі шприци і палки, як би це не звучало. Ну і, друзі, дякую, що дивитесь Слава ПРО, і дякую, що підписуєтесь на мій канал. Хочу нагадати вам про те, що у мене є розділ спонсорство, і ви можете отримати кілька цікавих бонусів від мене. Це ексклюзивні відео, фото, і ми з вами будемо безпосередньо спілкуватися. Як підтримати мій канал, ви зможете прочитати в описі цього відео. Кожному з вас дякую. Коли Надя Дорофєєва вдруге вийде заміж? Це питання цікавить не тільки Володимира Дантеса, а й інших. А Надя, як справжня артистка, вміє підігрівати цікавість. Нещодавно Дорофєєва виклала фотку з каблучкою на безім'янному пальці. І тут, як завжди, полетіли коментарі з приводу того, що нарешті вони з Михайлом Кацуріним одружуються. Надя, як я вже сказав, як справжня артистка, поки не коментує це, тримає інтригу, але фан-клуб Дорофєєвої стверджує, що це просто каблучка, а не обручка. І про весілля ніхто поки не говорить. До речі, Вова Дантес, про якого я згадував на початку цієї новини, по-чоловічому заступився за Надю. Сталося це на концерті у Варшаві. Дівчина з залу сказала Вові, що Дорофєєва явно не топ. На що Дантес попросив не ображати його колишніх, бо якщо вони не топ, тоді і він не топ. І це справді по-чоловічому. Я і сам нікому не даю ображати свою колишню, тому що вважаю, що це низько. Тому Вові за таке ставлення респект. А з вас лайк. Чим зараз займається син Олега Винника? Ми знаємо про те, що Олег Винник активно приховував своє особисте життя, і це була ціла стратегія, піар-стратегія. Хоча багато хто говорив, що вони з Таюне вже давно разом. А ще Олег приховував сина Юліана, про якого згадав лише раз у 2005 році, коли ще в Україні був не дуже відомий, а працював в театрі в Німеччині. А коли у артиста пішла вгору кар'єра, він перестав про це згадувати, бо, ну, самі розумієте, так, що мужчина-холостяк набагато цікавіший дівчатам, ніж одружений з дитиною. Та й зараз мало що відомо про сина Олега, якому вже близько 19 років. Знаю про те, що хлопець живе в Німеччині, професійно займається плаванням і вчиться в університеті. Ну а з 2016 року він тренується в басейні спортивного клубу і бере участь в олімпіадах і займає призові місця. Та й сам Олег Винник любить плавання і називає цей вид спорту зарядом енергії і бадьорості.
До речі, кажуть, що син Олега Винника не так часто бував в Україні. Чи українське у нього громадянство, чи німецьке, також невідомо. Ну і, до речі, одного разу журналісти все ж помітили Винника в компанії з концертним директором і сином. Але чіткі фото вони не змогли зробити, тому і немає нормальних фото дорослого сина Олега, тільки дитячі. Як ви думаєте, друзі, навіщо Олегу Виннику так, власне, приховувати сина? Напишіть в коментарях. Нещодавно спитався у вас, кого б ви хотіли побачити у мене в інтерв'ю. І декілька користувачів написали про Стаса Шурінса. Пам'ятаєте його? Він переміг на «Фабриці зірок». І мені стало цікаво, а де зараз Стас Шурінс? У 2010-му Стас, власне, переміг на шоу «Фабрика зірок» і був дуже популярним. Допомагав йому тоді Костянтин Меладзе. Але потім артист зник з поля зору, адже його пісні не знайшли відгуку у аудиторії. Зараз артисту 32, сам він з Латвії, з Риги, але жив в Україні. Ну а в 2014 році переїхав до Німеччини. Туди він поїхав з хворою дружиною Віолетою, у якої виявили рак. А вже після одужання дружини Стас взяв участь у німецькому шоу «Голос країни». До речі, за моєю інформацією, у Віолети все ж продовжуються проблеми зі здоров'ям, тому бажаю їй швидшого одужання. Ну а Стас Шурінс кілька разів намагався повернутися в український шоу-бізнес, і найяскравіша його пісня була на підтримку паралімпійців. Каже, що зараз Стас продовжує жити в Німеччині, там у нього своя студія, і він пише пісні для різних виконавців, продає їх. На жаль, дуже мало відомо про цього артиста, адже в соцмережах він публікував пост майже рік тому. Якщо ви пам'ятаєте Стаса Шурінса і хотіли б про нього більше дізнатися і подивитися з ним інтерв'ю, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну а звання чмоня тижня отримує україночка Лоліточка. Ця принцеса нещодавно опублікувала відео, де вона така красива, з пляшкою. А вона спочатку почала розповідати, який у неї вид з вікна, потім пила з пляшки, невідомо що, а потім взагалі почала нести якусь нісенітницю. Але і це ще не все. В кінці цього неймовірно інформаційного ролика співачка почала гавкати і нявкати. До речі, Лоліта знаходиться під санкціями українського РНБО, і правильно, бо в нашу красиву країну алкоголікам і наркоманам в'їзд заборонений. І на цьому все. До речі, друзі, у мене на каналі вийшло інтерв'ю Юрія Горбунова, який розповів, що міг стати міністром культури. І воно з'явиться ось тут через 3, 2, 1.
Cooking soul, cooking soul.